Офіційна делегація з Вінницької області вирушила на Захід. Там вона презентуватиме наш регіон у Раді Європи та у Європарламенті. Метою поїздки є залучення Вінницької області до міжнародної спільноти шляхом налагодження міжрегіональної співпраці. В складі делегації Вінницької області представники виконавчої влади області, народні депутати України, громадські діячі.
У Вінницькому аеропорті незвично гомінливо. Звідси до Європи вирушає офіційна делегація Вінницької області. Мета – презентувати там наш регіон. У щасливу дорогу вінницьких посадовців благословили представники духовенства. В Єврозоні наша делегація розповідатиме про економічний, туристичний та культурний потенціал Поділля. В планах відвідування Ради Європи у Страсбурзі, Європарламенту в Брюсселі та Швейцарської конфедерації у Берні. В офіційних листах цих країн зазначається, що Вінниччина обрана для презентації через те, що в регіоні ефективно проводиться робота з євроінтеграції.
Ми, в свою чергу, їдемо для того, щоб презентувати наш Подільський край, показати її, його якраз потенціал і ті напрацювання, які в нас сьогодні є, обласною державною адміністрацією, обласною радою, донести до європейців, що тут створені надзвичайно позитивна динаміка для розвитку різних проєктів, які можна реалізовувати в першу чергу нашим інвесторам і закордонним інвесторам.
Особливу увагу організатори приділятимуть презентації саме інвестиційних можливостей регіону. На думку делегатів, необхідно залучати інвесторів по всіх напрямках – і в систему охорони здоров'я, і в гуманітарну сферу, і в економіку.
Думаю, проведемо зустрічі і переговори з потенційними інвесторами, які зможуть сюди прибути і провести, так сказати, консультації по багатьом напрямкам розвитку нашого регіону. В першу чергу це переробна промисловість, це вирощування різних культур, особливо плодоягідної, тому що Європа має дуже великий інтерес до цього напрямку.
Проект подібного масштабу та змісту проводиться вперше. Він став можливим завдяки злагодженій роботі та ініціативі губернатора та голови обласної ради Сергія Татусяка. За словами організаторів, презентація Вінниччини у Європі – це заділ на взаємовигідну та довготривалу співпрацю з європейським бізнесом, органами влади та громадськими організаціями.